Та голос, більш нічого, а серце б'ється, ожива, як їх почує. Віщі, вічні Шевченкові слова живуть і донині у наших серцях, тому що з нами Бог, з нами Україна і з нами Шевченко. Тож перегорнімо сьогодні ще одну сторінку його життя і творчості і познайомимося із Шевченковою музою.
Шевченко прожив коротке і вкрай важке життя. Із своїх 47 років він 24 роки був кріпаком, 17 – невольником у засланнях під наглядом жандармів і тільки 10 – вільною людиною.
І в цих несприятливих умовах Тарас створив свій безсмертний «Кобзар», написав декілька томів прозових і драматичних творів, став академіком Академії мистецтв. З його мистецької спадщини збереглося 835 творів і графік. Є дані про 270 втрачених і досі не знайдених мистецьких творів.
Тарас уже в ранньому дитинстві зіткнувся з тяжкою нуждою. Коли йому було всього 9 років, 20 серпня 1823 року померла мама, а через півтора року 1825 року і тато. А сирітська доля завжди є вкрай гіркою.
І називаю її раєм, ті хатиночки в гаю. Свою нудьгу переливала у тій хатині у раю. Я бачив пекло, там неволя, робота тяжка, і ніколи і помолитись не дають. Там матір доброю мою, ще молодую у могилу нужда та праця положила. А батько, плачучи з дітьми, а ми малі були і голі, не витерпів лихої долі, умер на панщині.
Коли Шевченкові минуло 14 років, його зробили дворовим слугою поміщика Енгельгарда, і він поїхав з України. З осені 1828 до початку 1831 Тарас перебував із своїм паном у Відні, де відвідував лекції малювання у професора університету Рустерманса.
Щоб бачив дворового маляра, Енгельгард у Петербурзі віддав його на 4 роки в науку до живописця Ширяєва. Там Тарас уперше почав писати свої вірші. У 1836 році він познайомився зі своїми земляками – художником Сошенком, поетом Гребінкою, письменником Григоровичем і художником Венеціановим.
25 квітня 1838 року зусиллями друзів з доброї волі відомого
Для викупу Тараса з кріпацької неволі було вирішено намалювати картину і розіграти її в лотерею. Вирішили, що Брюллов для цього намалює портрет поета Жуковського. Далеко не всім відомо, що лотерея розігрувалась у царській родині. Найбільш активну роль у цьому зіграла 19-літня дочка імператора Миколи І, велика княжна Марія Романова.
За рік до цього, влітку 1837 року, вона здійснила велику поїздку Україною. На Миколаївщині у Вознесенськ були армійські вчення та маневри, де був присутній імператор Микола І, імператриця, царевич Олександр, майбутній імператор Олександр II та багато генералів. Україна вразила молоду княжну. Можливо, тому вона із співчуттям віднеслася до долі молодого талановитого українця. 22 квітня 1838 року княжна Марія внесла 300 рублів за лотерею на портрет Жуковського, що був намальований Карлом Брюлловим. Інші білети лотереї купляли члени імператорської родини, в тому числі і майбутній імператор Олександр та імператриця Марія Федорівна. Було зібрано 2500 рублів, і за ці кошти Шевченка було викуплено. Пізніше, коли велика княжна Марія стала президентом Імператорської академії мистецтв, вона ще раз допомогла визволити Шевченка із заслання у 1857 році.
Почалося свідоме вільне життя поета. Він навчається в Академії мистецтв, стає улюбленим учнем Карла Брюллова. Пише свої перші вірші, які через 3 роки увійшли до його першої поетичної збірки. До збірки увійшло 8 творів молодого поета. Свою першу книгу Тарас Григорович Шевченко назвав «Кобзар», який видав його поміщик Петро Іванович Мартус у 1840 році. До неї ввійшло 8 творів. Тираж першого видання склав 1000 примірників.
За наступними виданнями поетичних творів Тараса Шевченка також закріпилася назва «Кобзар». На час видання другої книжки у 1844 році Тарас Шевченко був уже досить популярний поет. В це видання увійшло ще декілька поезій «Гайдамаки», «Причина» та «Назар Стодоля». Це видання мало назву «Чигиринський кобзар».
Минають дні, минають ночі, минає літо, шелестить, пожовкле листя, гаснуть очі, заснули думи, серце спить, усе заснуло, і не знаю, чи я живу, чи виживаю, чи так по світу волочусь, бо вже не плачу, не сміюсь. Доле, де ти? Доле, де ти? Нема ніякої.
Коли доброї жаль Боже, то дай злої, злої, не дай спати ходячому, серцем завмирати і гнилою колодою по світу валятись, а дай жити, серцем жити і людей любити, а як ні, то проклинать і світ запалити. Страшно впасти у кайдани, умирать в неволі, а ще гірше спати, спати, спати на волі і заснути на вік віки, сліду не кинуть, ніякого однаково, чи жив, чи загинув. Доле, де ти? Доле, де ти? Нема ніякої. Коли доброї жаль Боже, то дай злої, злої.
Ось як описували сучасники зовнішній вигляд амбітного Шевченка. Молодий, здоровий, середнього зросту, широкоплечий, міцно збудований. Його кругле виголене обличчя було прикрашене бакенбардами, волосся вистрижене по-козацькому, але зачесане назад. Він був темний блондин, з його лиця пробивалася відвага. В темно-сірих невеликих очах світилися розум та енергія. Голос у нього був м'який, в ході руху зосередження. При першій зустрічі з ним у ньому не примічалося нічого привабливого, а навпаки, він здавався холоднуватий, хоч і простий, приступний.
До людей ставився спершу недовірливо, перед першим ліпшим не відкривав своєї душі. Зате коли пізнавав чоловіка і відкривав у нім бодай одну гарну рисочку, прив'язувався до нього. А як знаходив у тій людині взаємність, віддавався йому цілим серцем. Помітними рисами характеру була доброта, м'якість, навіть делікатність, що суперечила його суворій масці, незвичайна простота, природність, безкорисливість, навіть саможертовність. На кривду і несправедливість його серце запалювалося гнівом і вибухало, немов вулкан, тоді він міг бути і несамовитий. З бідними ділився останнім.
Особливої гостроти набуває проблема мови. Бо москалі чужі люди, тяжко з ними жити, немає з ким поплакати, ні поговорити.
Тарас Шевченко любов і знав історію рідного краю. Тому багато своїх віршів поет присвятив різним історичним. Моя Україно, за що тебе сплюндровано? За що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась? Чи ти діточок непевних звичаїв навчила? Молилась, турбувалась, день і ніч не спала, малих діток доглядала, звичаю навчала. Виростали мої квіти, мої добрі діти. Панувала і я колись на широкім світі. Панувала. Ой, Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на матір, на свою країну, що колишучи співала про свою недолю, що співаючи ридала, виглядала волю. Ой, Богдане, Богданочку.
В останні роки Шевченко написав набагато менше, ніж в період 3 літ чи в Орській фортеці на Кос-Арані. Давалися взнаки вимушене семирічне мовчання, кволе здоров'я, поліційний нагляд, особисті негаразди. У 1857 році було написано лише дві поеми «Неофіти» і «Юродивий». У 1858-му – 5 невеликих віршів, у 1859-му – 11 віршів і одну поему, у 1860-му – 35 поезій, у 1861-му – одну, але це був урочий час його генію.
Він не тільки геніальний поет, а й талановитий художник. Здібності до малювання виявилися в нього ще з дитинства. У спогадах родини Шевченка є немало свідчень про те, що настінне народне малювання, вишивки будили в нього пристрасть до створення власних малюнків.
Роботи були виконані Шевченком ще до навчання в Академії мистецтв. Їх відмічали члени товариства заохочення художників. Класи цього товариства Тарас почав відвідувати після зустрічі з Сошенком. Відомо, що Шевченка було викуплено з кріпацтва за гроші, виручені від продажу портрета Жуковського, роботи Карла Брюллова.
Шевченко робить ілюстрації до власних творів. Він не міг не написати портрет улюбленої героїні Катерини. Кохайтесь, чорнобриві, та не з москалями. Москалі чужії люди, роблять лихо з вами.
Шевченко сумує за рідним краєм, він мріє відвідати Україну. У 1843 році поет подорожує Україною, відвідує місця, дорогі його серцю, робить замальовки. Україна постала перед поетом з усіма злиднями та гнітом, під тягарем, яке стогнало закріпачене селянство. Скрізь бачив Тарас Григорович, як знущаються з кріпаків Лукашевичі, Трепови, Тарновський та інші поміщики-кріпосники.
За участь в Кирило-Мефодіївському товаристві Шевченко був заарештований. Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині. Однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими, і неоплаканий своїми, в неволі плачучи помру, і все з собою заберу, малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі. І не пом'яне батько сина, не скаже синові: молись, молися, сину, за Вкраїну, його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та не однаково мені, як Україну злії люди присплять лукаві і в вогні її окраденою збудуть. Ох, не однаково мені.
У останні роки заслання Шевченко створив значну кількість серій. Вони присвячені міфологічним, історичним, літературним темам, які змістом та ідейною спрямованістю були співзвучні настроям Шевченка. Вони свідчать про великі художні досягнення майстра, його блискучу техніку, широкий творчий діапазон.
10 літ він томився під вагою російської солдатської муштри, а для волі України зробив більше, ніж 10 переможних армій. Таку високу оцінку творчості Шевченка дав у своїй присвяті Іван Якович Франко.
І по десятилітнім засланні Шевченко вернувся нарешті до Петербурга, зламаний тілом, але не духом. Навіть в тих страшних роках його муза не затихала. Так писав Іван Франко у статті «Тарас Шевченко». До останніх хвилин свого життя Тарас Григорович Шевченко працював у своїй майстерні при Академії мистецтв. Буквально в ній і помер.
Чи не покинуть нам небого, моя сусідонька убога, вірші мій вчені віршувай, та й заходить заарештувать, возить далекою дорогу на той світ, друже мій.
Кобзарю милий, твої діти твій голос почули, аж тепер твої нащадки волю роздобули.
Барикади будували, всіх людей скликали і на київських руїнах Кобзаря чекали.
Його чули й українці, і руські, й татари, об'єднали всіх докупи та й банду прогнали.
Тобі важко це збагнути, але так все сталось. Народились другі Крути, і навіть кров пролялась.
Народились в Україні вже нові герої, відвойовувати вперто заповіти твої.
Пом'янімо нині їх сотню із небес святих, що з Кобзарем на вустах прокладали волі шлях.
Так, герої не вмирають, не вмирають у віках, жити нам заповідають із Шевченком у серцях.
Про Тараса знає вся Україна, що він був її батьком, заступником, голосом, виразником її інтересів. І сьогодні лине над Україною його пісня.
Дякуємо за увагу.